На українців очікує підвищення мінімальної заробітної плати. Про це заявив прем'єр-міністр Яценюк під час звіту уряду за дев'ять місяців роботи. І вже цього року на Україну очікує глобальна зміна системи освіти і медицини. Але це, якщо Верховна Рада ухвалить вже зареєстровані законопроекти. Чого досяг уряд Яценюка за дев'ять місяців роботи, слухав Дмитро Фурдак.
Публічний звіт уряду Арсеній Яценюк починає на мажорній ноті. Попри катастрофічну ситуацію рік тому, Україна встояла і уникла дефолту. Саме міністр фінансів Наталія Яресько, каже Яценюк, домоглася реструктуризації чотирьох мільярдів доларів боргів, за що єдина з усіх міністрів зриває оплески колег.
Наталія Яресько.
Глава уряду нагадує, Росія єдина, яка не погодилася на списання боргу, і переказує привіт у Москву.
Ті, хто брали гроші, отримали політичний притулок в Російській Федерації. Нехай покличуть тих бандитів, яких вони приютили, і нехай з них забирають гроші, або нехай повернуть нам їх сюди, і ми з великим задоволенням проведемо процесуальні дії по кожному з них.
Міністр закордонних справ каже, весь світ об'єднався у підтримці України. З нового року угода про асоціацію з Є С запрацює у повному обсязі. А щодо безвізового режиму з Є С в уряді оптимістичні. Кажуть, до п'ятнадцятого грудня дати звіту Єврокомісії Київ зробить усе від нього залежне.
Всі технічні процедури будуть завершені.
Міністр оборони головним досягненням вважає зупинку військової агресії Росії. Водночас вище керівництво досі не виключає прямого вторгнення Росії. Хоч мобілізації нині немає, на майбутнє облік військовозобов'язаних стане суворішим.
Створюється єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Проект закону затверджений Кабінетом Міністрів і відправлений в Верховну Раду.
Онлайн-послугами Мін'юсту від квітня скористалося п'ятдесят п'ять тисяч українців, пишається міністр юстиції. Ще тисячі громадян звернулися по безкоштовну правову допомогу. Найближче завдання Мін'юсту – ефективніше виконання судових рішень.
Парламенту, президента і уряду.
Прем'єр іде далі.
Чинний склад судів не здатний забезпечити правосуддя і справедливість в Україні. На найближчих засіданнях парламенту разом з парламентом, президентом і урядом ми зобов'язані прийняти пакет змін.
Нова поліція – предмет гордощів Арсена Авакова. За даними міністра внутрішніх справ, вісімдесят два відсотки українців позитивно ставляться до вітчизняних поліцейських. А до кінця року мають сформувати новий ем ве есівський спецпідрозділ «Корт». Тим часом міністр регіонального розвитку демонструє короткометражку про переваги бюджетної децентралізації.
Тато каже, як громади об'єднались, то нарешті заходились міст і дорогу робити, щоб не довелося через три села об'їжджати. Тому що громада сама вирішує, що їй будувати.
Ухвалений закон про вищу освіту, перший електронний конкурс підручників, розвантаження навчальних планів у школах. Це вже звітує міністр освіти. Штучні виші і далі закриватимуть, а питання профосвіти передадуть на рівень області. Шкільних вчителів очікує нова система нарахування зарплати.
Отримує заробітну платню в залежності від якості навчання. Чим кращий вчитель, тим більше він отримує заробітну платню і тим вища у нього премія.
Зменшення обов'язкових адмінпослуг у шестеро, економічне зростання вже до кінця року, прогнозує міністр економіки. І обіцяє мораторій на перевірки, допоки не наведуть лад у контролюючих органах. Завершив публічний звіт уряду Яценюк по-філософськи. Мовляв, усім важко, але Бог посилає людям лише ті випробування, які вони здатні витримати. Дмитро Фардак, Ігор Сірий та Павло Бондаренко, Т С Н один плюс один.